Всім привіт! Сьогодні субота, вже майже 12 година. Планую попрацювати декілька годин в таксі, але не на своїй санатці, от на стоїть, а на ось цьому лектусі. Ось такий апарат. Блін, з таким мотором навіть не потрібна ніяка музика. Просто послухайте, як він гудить. Легендарний Toyota Steel Z 43 v 8 Звісно, машина не для роботи, тому що з таким розходом палива, як в неї, взагалі невигідно працювати. Але... Просто для експерименту покататися, подивитися, як реагують люди, як ти сам себе відчуваєш, коли працюєш на такій машині, тому що тут задній привід, V8, пньому підвізка, їздити дуже комфортно, класно, я на ньому вже неоднократно катався, машина-бомба. Там в минулих відео, коли я виставляв коротке відео, чи попрацювати на Lexus, там деякі писали. Блін, старе відро, як на нього будуть реагувати. Ви, мабуть, просто ті, хто пишеться, ніколи не їздили на машинах такого класу, такого рівня. Вона 2005 року. Не нова, звичайно. Але відчуття від їзди, які вона дає. 80% нових автомобілів такі відчуття не дають, повірте. Просто подивіться якість матеріалів. Вона, звичайно, через камеру не передає, але. Таку кожу, таку шкіру зараз роблять, мабуть, лише Land Rover, Mercedes, там, Porsche. Тому що ну, дуже якісно вже скільки років. Просто подивіться на якість цієї шкіри. В неї взагалі нічого не відбуває. Це все натуральне дерево червоне. Руль, дерево. Ну, Про що можна говорити? Які нові машини, які там... Рено, і які зараз беруть для таксі з салону і кажуть, зато, зато в мене нова машина. Так, вона економна, вона надійна, їзда не ламається, але, блін, таких емоцій не є. ну, нова машина бюджетного класу ніколи вам не подарить. От Якщо бачите, які дороги зараз, це жуляни, тут ну, взагалі дорог немає, і я просто комфортно їду. Навіть якщо рівняти з Сонатою, хоча Соната. Там, Набагато комфортніша машина, ніж там, більшість машин, на яких люди працюють в таксі, зазвичай якісь там Авео, Лечеті, Фабії, там, Октавії, Peugeot, Логани ну, це основні машини, на яких люди в основному працюють, то Соната порівняно з ними ну, набагато комфортніша. Але якщо навіть зрівнювати з Сонатою цей лексус, то лексус ну, на дві голови вищий. Комфорт просто нереальний. Звичайно, це машина не для роботи, не для таксі, тому що ну, великий розхід палива, там, мінімум 20 літрів газу, плюс обслуговування. ну, Машина хоч і надійна. от Останні три роки вона в одних руках і в неї взагалі нічого не ламало. Ну просто там колодки міняли, якісь масла, ну, більше нічого. Вона просто їздить. І ніхто не береже, вона там не стоїть в гаражі, з неї ніхто полике не здуває, вона там... Через день, кожен день їзде, виконує свою головну задачу, перевозити людей, ну типу все з нею класно. Але тим не менш це Lexus, це V8, і навіть просто обслужити, там, поміняти якісь свічки, 8 штук і рідів, і сюди поставити, там, якісь котушки, резина тут. А, тут, якщо я не помиляюсь, 18 колеса, колеса ну, це дуже все дорого. Тому це, звичайно, машина не для роботи. А для себе, якщо, наприклад, ви просто там їздите по своїм справам, купити таку машину і там просто для трошки більший розхід палива, то блін, я вважаю, що це ну, дуже крута машина. Звичайно, вона не нова, і якщо на неї подивитися, подумаєш, там ну, стара якась машина. 2005 рік. Але я теж так думав, поки я не, не покатався, особливо коли ти їдеш за рулем. Комплектація президент, до речі. Максимальна для Елеса, який, яка взагалі існує на той час, коли все. є все. При тому, що, звичайно, там не сенсорне, як зараз, все тут звичайно такі кнопки, але тут все. Тут, Пам'ять сидіння, електрорегулювання сидіння, підігрів всіх сидінь, чотирьозонний кліматконтроль, вентиляція сидінь, масаж всіх сидінь, холодильник в машині є, пневмопідвізка, всі датчики на 2005 рік та екран, ну, монітор, якщо його включити, він працює, типу, все. тут навіть навігація є. Ну, звичайно, це все старе, але ну, це все працює. З ним ну, нічого не відбувається. Це Lexus, це не сучасні одноразові автомобілі, які більше стоять на СТО, ніж їздять. ну Я маю в виду Преміум класу, тому що, звичайно, що бюджетні машини, вони всі їздять без проблем, з ними ну, особливо нічого не відбувається. А я поки поїду помию його, тому що ночі був дощ. І він такий грязнуватий. Для максимального ефекту, щоб все виглядало прикольно, то ще помиєм, заправимо і попробую попрацювати. Просто послухати цей звук. Звук V8, це, це не передати. Як правильно машину мити? Щоточкою? правильно. ЛЦП, звичайно, покинуло чат, але тим не менш, машина буде чистенька. Так, помиві Лексуса. вигляди шикарно. До речі, хочу сісти. Є повністю регулюровка аудіосистемою, кліматом, можна сиді... сидіння, переднє, якщо заважають відвинути. Тут ще є підігрів сидіння, масаж, а там далі холодильник. Звичайно, сидіти тут одне задоволення місця. Нереально, комфортно. Доводчики, І всі працюють. І так, ключів я болт, а чому саме болт? Тому що в уклоні не можна писати в чат повідомлення. Воно постійно пише не доставлено, не доставлено. А так як я цю машину не додавав в аккаунт і в мене світиться Hyundai Sonata, тому я буду, якщо замовлення приходить, буду писати пасажирам просто номер машини і машина що інша. І все, щоб не заморачуватись, тому що зараз подавай документи, знову там день чекай і для того, щоб зробити пару поїздок, я думаю, немає ніякого сенсу, тому буду їздити по аккаунту з Sonata. Так, пройшло перше замовлення, а зараз я пасажиру напишу, що буде інша машина і єдине на замовлення. І так, під'їхав я на перше замовлення. Прибу дивно так показали місце. Dobry dzień. Do. Do do. <grym> ja, ja napisałem tam drugi numer. Dobry Troszkę masz druga, І так, залишив перше замовлення, люди трохи здивовані були, перепитали це точно, ну, у нас написано саната, я кажу, я ж вам написав, що друга машина. Кажуть, ну, трохи інше. А так... Кромі маленького здивування більше ніякої реакції не було. Поїздка була поблизнала, можливо, зараз і залишить чаєві, але не факт. І так, десяточка чаєвих залишили, як я і думав. Все-таки машина вра... ну, вразила пасажирів. Перва поїздка і вже чаєві. Маленькі, але тим не менш. Проблема в іншому: немає замовлення, вже включив і і все мовчить. Люди поїжджали, дуже мало людей зараз в місті. Тому, я думаю, до понеділка. Така ситуація буде безробітня. Прийшло ще одне замовлення по болту за 105 гривень. І зараз по традиції пишу ще інший автомобіль і виїжджаю. Здравствуйте, здравствуйте! Да, он как бы... Если по трассе ехать, он очень экономный. Там он может даже там 12 газа есть. А вот если выезжаешь только на город, типа пробки, 20-25 газа. Да, прикол так себе. Ну да, чисто, чтобы не заработать, а просто ради, ради прикола. Ну да, типа. Ну, сзади удобно, там. Да вообще классно. Там еще и вентиляция, массаж, сиденье да, есть. Вижу, да, Полный фотош президентский на то время. Да-да-да. Бизнес классный. Да, у тебя комплектация президент максимально. А, Хороший Да какой 2000 -ый? 2005 -ый. А, 2005. -ый. Последний, да. На 8 едет хорошо. Ну да, да, много ну, едем такие машины едут служат хорошо. Так что в чем прикол? Три вот года он, ну типа за три года ничего не поломалось вообще абсолютно. Только колодки он меняли. Стал... Да. Японцы. У меня у самого Toyota Rav 4. Ага. Я не знаю, мне, мне нравятся немцы, но бля японец это такая машина реально. Нравится. Просто ездишь. Просто ездишь себе да. и она в любой момент вытащит жопу с любой ситуации да, есть такое. У меня, ну, соната, типа, ну, у меня еще 2008 года, нф -ка еще. То же самое, просто ездить, типа. Просто, да. да. Ну, соната вообще, кстати, такая прикольная машина. В плане дешевая. Такая. Ну, вот да, вот. запчасти там вообще. Вообще. Я на, на передок купил все салинблоки за полторы тысячи гривен по сети Ару. Да. Это типа фирма, которая на конвейер поставляет им. Классно. А у меня в Одноклассник Мазда шестерка, то он на трешку вступился на передок. Мазда тоже такая мне не нравится вообще. Ну она такая, ну она типа спортивного, как бы Ты садишься, вроде машина огромная, у него шестерка типа. А внутри места вообще нету никто. Она вся зажатая такая. А Мазда это кто? Японцы тоже? Да. Не, ну они надежные, как бы, ни вопросов нет, они тоже поездят типа, без проблем. Но она у нее такой типа, если соната она огромная, такая типа более да. мягкая, то мазда ты садишься и вот так типа прямо едет Сколько такой сейчас стоит цена где-то? От, от 6 до 12 да. Хотя там они умники, я объявления видел, за 19 продает, <соценно> ну типа его никто не купит. Ну они типа редкие, их особо никто не покупает, потому что те объявления, которые висели, они там по несколько месяцев висят типа, в продаже. Да. Ну и Больше. что, Специфическая, Специфическая, типа на любителя. Да. Эту что купили, потому что мужика была... Он в салона такую покупал еще типа в 2000 третьем каком-то году. Типа поездил на ней, короче, продал ее, купил э, там после того Мерседес и БМВ были, типа в итоге последняя была Каен. Mm -hmm. Немножко подзадолбала, он продал Каен, сказал, все, куплю назад 430 и все. Каен тоже хороший. Да, ну там цены кошмар вообще. Если, ну, типа, этот не дешевый, если что-то поломается, типа, а там вообще... Для такси это мало вообще. Вообще, да. А так хотя бы, чтобы было 250, но это уже типа Тесла или Болт да, двадцатка. Да. Так таксует есть. Есть, есть Времена сейчас нелегкие. Да. Возьмите там а, с спасибо. спасибо. Хорошего дня. Да, вот так. Чувак, да, 150. Все-таки машина грає роль. Замовлення на виставковий центр, це якраз біля мого дому, і я думаю це буде останнє замовлення. Хоча рейтинг 4,6 у дівчини. Дівчата, як завжди, вони хоч на останньому с класі під'їть, вони все одно жодних емоцій не проявлять. А хлопці, як ви бачили, задоволені. Їздою на таких машинах два хлопця, обидва залишили чаєві. А дівчата є дівчата, що, що від них можна очікувати. Виконав я третє замовлення, і думаю, на сьогодні все, тому що все, що хотів, я побачив. У мене була ціль не заробити, а побачити реакцію людей на, таку, на такий автомобіль самому, спробувати, як це на машині такого класу працювати. І, в принципі, я всім задоволений. Перші пасажири, як ви бачили, там люди підходили, хлопець перепитував. Чи це точно таксі, вони були задоволені, залишили чаєві, по безналу, по болту, хоч 10 гривень, але це все, все одно, тому що дуже рідко залишають по болту, по безналу чаєві. Другий хлопець також був задоволений. Е всю дорогу там, розпитував за машину, сказав, що йому також такі машини подобаються. У нього самого Toyota йому все сподобалось, і він залишив ще й чайових 45 гривень, там поїздка була 105, а він залишив 150. Ну, а дівчина це дівчина. вони... Дівчатам все одно на чому ви приїжджаєте, хоч на С-класі останнього року випуску, їм головне, щоб ви їх довезли і все. Тому ніяких емоцій від останньої пасажирки я не отримав, чайових, звичайно, також. Але що, що ми хотіли очікувати від дівчини? А по заробітку заробив я з чайовими за три поїздки 300 гривень, проїхав 22 кілометри, напали води 120 гривень. Про амортизацію я мовчу, тому що. Ну, як, як тут рахувати амортизацію? Це, по-перше, нова машина, по-друге, машина преміум класу. Тому ціль була не заробити, а такий провести для себе експеримент. В принципі, результатами я усіма задоволений. що я хотів, те я від цієї поїздки отримав. На машині класно працювати, комфортно, натуральне дерево, шкіра, масажі, пневма, V8. Що ще потрібно для щастя? Так. Ось такий получився робочий день. А хто хоче більше інформації про машину, я думаю зніму короткий обзор про стан, про поломки, про всі функції машини, як вона виглядає, як вона їде. Я думаю запишу окреме відео. Якось так і пока.